В Україні завжди поважали мир. Держава ніколи не дозволяла собі погрожувати сусідам війною, більш того, завжди підтримувала добросусідські відносини з усіма.
Мирне життя українського суспільства завжди було просякнуто надіями і прагненнями до мирного добробуту. Саме тому указом Президента України від п'ятого лютого дві тисячі другого року було засновано Національне державне свято День миру, яке щорічно відзначається двадцять першого вересня. Також у цей день відзначається Міжнародний день миру, заснований Організацією Об'єднаних Націй.
У дві тисячі чотирнадцятому році держава Україна зазнала військового вторгнення з боку Російської Федерації. Агресор дуже швидко анексував Кримський півострів та розпочав бойові дії на східних територіях Донецької та Луганської областей. Були вбиті і поранені тисячі українських громадян.
У лютому дві тисячі двадцять другого року агресор розпочав широкомасштабну війну, здійснюючи відкритий геноцид українського народу.
Але мир неодмінно повернеться на нашу землю, адже українська армія та українське суспільство кожного дня працюють над цим заради майбутнього наших дітей.
Доброго вечора, ми з України.
Ми сильні, мужні, ми єдині. Скажімо разом.
Слава Україні! Героям слава!